Усім привіт! І сьогодні я буду грати шашки. Так, якщо я виграю 3 рази підряд, ви ставите лайк і підписуєтесь на канал. Якщо хочете, то не підписуйтесь, а просто лайк поставте. Так, професіонали, кажіть, де я затупив. Обіцяю, більше так тупити я не буду. Ну, постараюсь. Ось так. Не подумав. Давай би. Опа. Опа. Все, тобі хана. Хана. Тобі хана. Тобі хана. Тобі хана. Тобі хана. Кажу тобі я. Хай мене заб'є, більше не приб'є. Ну, а що ти думаєш? Король мені на щось. Цей король тупик. Так. Оп. Оп. Ні, туди не піти. Ось сюди піти. Я жорстко туплю буває, бо я новичок. Ви не просили робити другу частину, а я вже знімаю її. Тому поставте лайк, будь ласка. Блін, затупив я. Я просто туплю, давай би. Ти просто не знаєш. Професіонали. Я не розумію, не розумію. Як ви виграєте? Блін. Все, мені хана. О, би, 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 давай. Ой-ой. Ти просто не знаю. Я затупив. На, би. Би, би. І би. Я не знаю, я просто туплю. Ну неможливо тут його виграти. Реклама, вибачаюсь. Вибачаюсь. Давайте, якщо я цей раз просто виграю, не підряд декілька, а просто цей один раз, то ви ставите лайк.
Давай, давай, іди. Ох. Все, ви просто мене не виграєте. Я хочу отримати хоча б один лайк. Але якщо тобі подобається відео, то постав його і так, просто так. Опа. Виграю. Виграю. Так, отут я не програю. Я просто трішечки запам'ятав, як треба бити. І зараз ми їх виграємо. Ну, якщо хочеш, лайк не став, якщо я виграю. Ну що ж, я не вимагатель, просто сказав. Але от якщо я виграю, то, будь ласка, постав лайк. Бо я стараюсь. Так, куди йти? Якщо хочете, то напишіть, я буду скратча грати, а шахи я вже не буду знімати. Так. Так, сюди піду. Так, продовжаємо. Так. Не заб'єш, не заб'єш. Все, не здвигайся з місця. Ну що ти так тупиш? Чого ти так тупиш? Ти думаєш, я щас пойду кудись той шашкою? Так, ну, я не тупий. Щас я його виграю. Це моя пастка для їх. А що? Би! Я ж тебе тут заб'ю.
Ну він тупий. Все, це просто кажу вам сразу. Зараз ми його виграємо. Зараз ми його виграємо. Так, та йди ти, йди, тобі все одно дороги там нема. Бий мене, бий. Бий, бий. Заб'ю все одно тебе, скотиняка. От що я тебе заб'ю, кажу тобі. Давай, все, тобі хана. Давай йди туди. Іди, давай. Заб'ю скотиняка. Ех. Ой-ой-ой, я. Так. Та його, я думаю, виграти неможливо. Все. Якщо він стає дамкою, все, він виграв. Ну, але в мене з'явилися шанси, бо я став дамкою. Все, у мене шанси є. Якщо я сюди стану, по ідеї мене ніхто не уб'є. Тому все. Так, ідемо сюди. Ну й ти крыса наглая, обеспечена тобі смерть. Ну ти крыса, ля, хоче виграть. Що тобі буде хана? Я тебе просто замочу. Наглий. Чо ти тут? Чо? Шо ти? Шо ти? Шо ти? Шо? Давай плач. Плач, я сказав. Ну ти взагалі. Все, бий. Примушений. Ха. Обдурили дурачка. Все, тобі повна хана. Ура! Я виграв! Ну, а продовження, якщо хочеш, то напиши в коментарях для продовження. А лайки пришвидшать процес, і продовження може вийти пошвидше. І всім пока! Та-та-та-та-та-та! Всім пока!